Упевнений з портрета погляд пронизує до дна душа, і всім здається, що він поряд, спитає: це мені вірші. Когось він вчив чи тренував, і з ким служив, чи вів у бій, про кожного із нас він дбав, коли пішов тримати стрій. Відкритої душі людина, він мав педагогічний дар, учив, коли скрутна година відповідати на удар. Від чотирнадцятого від Майдану пішов тримати честь і стрій, щоб скинув наш народ кайдани і досягнув нарешті мрій. Військовий, тренер, патріот не став десь осторонь чекати свою країну і народ одразу кинувсь захищати. Він приклад для усіх солдат, для вихованців і родини, полковник, батько і комбат, герой своєї України. Навічно в пам'яті віднині. Забути в нас немає права. Назавжди слава Україні! Валерію Гудзю навіки слава!
Повагою користуватиметься той офіцер, який не ховається за спинами солдатів, а має мужність, сміливість вступити в бій разом зі своїм особовим складом або навіть і попереду них. Валерій Федорович Гудзь. сімдесят дев'ятий. Мій батько. Наш батько. Герой України. Пане полковнику. Честь.
Герой України посмертно, кавалер ордену Богдана Хмельницького, народний герой України, почесний громадянин міста Борисполя, мій батько. Вічна слава! Пане полковнику, честь!
Я пам'ятаю, як розгортались події рівно рік тому, як в скорботі було не тільки наше місто, була ціла країна. Це непоправна втрата, це вічний біль. Але я сьогодні радію тому, що я був знайомий з Валерієм Федоровичем. Душу гріє взагалі те, що були такі люди. І душу гріє те, що я точно знаю, що мої діти і всі діти нашої країни, нашого міста будуть брати приклад з таких героїв, як Валерій Федорович, як сімдесят дев'ятий. Навіть погода сьогодні нам підкреслює ту суму і скорботу, як серед весни може випати сніг. Як грім серед ясного неба, так прийшла звістка про загибель Валерія Федоровича Гудзя. Але тим не менш, за рік по тому ми стоїмо тут в безпеці, тому що небо над нами і землю під нашими ногами захищають наші Збройні сили і той Небесний легіон, до якого, на жаль, приєднався Валерій Федорович.
Про Валерія Федоровича можна говорити дуже багато. Він був взірцем для всіх нас, незалежно від того, чи це був офіцер, чи солдат. В нього всі були різні. Всі перед ним були особистістями. Він міг підійти до будь-якого солдата, поговорити, відійшовши від тих стандартів, які були покладені раніше, що офіцер, тим більше командир бригади, це якби особа, яка спілкується тільки з вищим начальством і е, максимум з командирами підрозділів. Е, коли Валерій Федорович прийшов до нас в бригаду, е, ми зрозуміли, що в е, історії двадцять четвертої королівської бригади відкрита нова сторінка. Е, той рівень, на яку підняв Федорович нашу бригаду, залишається і на, на зараз. Е, можна сказати, що він завжди залишиться в наших серцях і в нашій бригаді.
Державний професійно-технічний навчальний заклад Бориспільський професійний ліцей став для Валерія Федоровича ще одною освітянською родиною. В проміжку між службою в рядах Збройних сил України він здійснював освітню діяльність. Я пам'ятаю, коли ми запропонували Валерію Федоровичу Викладати предмет захисту вітчизни в нього зразу на душа розсіяла. Це була його справа, це була його стихія, він любив працювати з молоддю. І вже на першій педагогічній раді, я пам'ятаю, він піднес питання, що на предмет захисту вітчизни виділяється мало годин. І потрібно піднімати питання між міністерством про зміни до навчальної програми. А наступним кроком він говорив те, що викладання військової справи не може бути таке ефективно, якщо в паралельності ми не будемо в молоді виховувати патріотизм, дух патріотизму, навчати історії державотворення, незалежності України. Валерій Федорович був з великої людини, був великий педагог, освітянин. Валерій Федорович, вам честь, ви завжди будете в нашій освітянській родині разом з нами. Ми вас пам'ятаємо, і ваш лозунг завжди буде в нашій освітянській родині.
Великий син свого народу пішов від нас. Пішов з гордо піднятою головою і до останнього боровся за волю матері України. Я пам'ятаю його посмішку, я пам'ятаю його удачу, я пам'ятаю його силу, з якою він любив Україну, хотів, щоб перемогти ворога, і все робив для цього. Колись ще, будучи замкомбрига сімдесят другої, ми з ним добру справу зробили, щоб присвоїти звання чорних запорожців бригаді. Потім Королівська бригада, Торецьк. Хлопці аж ожили, коли прийшов Валерій Федорович до них. Він рахувався бойовим комбригом, воюючим, як казали. Завжди рвався в бій. Приклад. Дивлюсь на дітей, діти виросли за цей період вже. Виросли, окріпли. Понесуть далі його посмішку, його вдачу. Так по роду написано в нас. Ми будемо далі йти, ми будемо далі боротися, ми виборемо волю, за яку гинуть отакі сини. Ми обов'язково переможемо. І від... буде помста, велика помста за те, що зробили ці нелюди з, з нашою Україною. Тому, Валерій Федорович, пане полковнику, честь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Духами спочили праведників, душі рабів твої спаси, упокой, і прийми до блаженного життя, коли тебе чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душу раба твого упокой.
Він любив і захищав свою батьківщину. Він наближав Україну до перемоги. І він віддав за неї найцінніше – своє життя. Вічна пам'ять про героя. Справді, народного героя України Валерія Гудзя.